Хочу сказати, що суд першої інстанції по ТОВ «Капрі», де був самозахват земельної ділянки, є вже рішення зобов'язати ТОВ «Капрі» сплатити до Покровської міської громади 246 тисяч гривень.
Ось такі гучні заяви декілька місяців тому під час свого брифінгу робив начальник відділу АПК та земельних ресурсів Покровської міськради Дмитро Кюрджиєв. Ні для кого вже не секрет, що до телебачення Капрі він має особливе відношення. Адже як ще пояснити то погрози на адресу директорки, то звинувачення у начебто самозахваті земельної ділянки. Та давайте про все по черзі. Ще навесні керівництво телебачення Капрі звернулося до покровських можновладців з проханням подовжити строк дії оренди земельної ділянки, на якій, власне, і розташовується наше підприємство, аби продовжувати працювати у правовому полі та сплачувати усі необхідні податки до бюджету. Але керманичі, які ну дуже не люблять нас за розслідування та викривання їхніх схем, у подовженні договору відмовили та змусили наново оформлювати технічну документацію. Як всі розуміють, це коштувало чималу суму грошей та зайняло певний час. І поки керівництво телебачення збирало необхідний пакет документів, Покровська міськрада подала позов до Господарського суду Донецької області, виставивши нічим не аргументовану суму сплати за оренду у понад 200 тисяч гривень. Ще влітку журналісти телебачення Капрі зацікавилися роботою відділу АПК та земельних ресурсів Покровської міської ради. Це і самозахват земель, і будівництво мафів, наближеним до самого Кюрджиєва підприємцями, і несплата податків деякими закладами харчування. Але спілкуватися як чиновник з журналістами начальник цього відділу Дмитро Кюрджиєв не схотів. І тоді почалися погрози на адресу директорки телебачення. І за цим фактом було відкрито кримінальне провадження. Після цього і було проведено брифінг, який Дмитро Кюрджиєв перетворив на травлю телебачення Капрі, і під час якого так зухвало хизувався виграним судом. Але керівництво телебачення Капрі подало скаргу до Східного апеляційного господарського суду, яку задовільнили 16 січня 2024 року та признали безпідставним нарахування Покровською міськрадою більше 200 тисяч гривень за орендну плату за землю та ще зобов'язали сплатити з бюджету судовий збір. Але і це ще не саме цікаве. Керманичі Покровської громади, які все частіше відмовляють у допомозі простим мешканцям, посилаючись на нестачу коштів у бюджеті, знаходять чималі гроші, аби вийняти недешеву адвокатську контору з Києва, щоб притиснити незручних підприємців та ЗМІ. А тепер трохи детальніше про цю фірму.
Правову допомогу Покровській міськраді надавало адвокатське об'єднання «Міллер». З 2023 року між ними було укладено 6 договорів на загальну суму 281 тисяча 976 гривень. Тільки но вдумайтесь, з бюджету громади витратили майже 300 тисяч гривень на адвокатські послуги. 300 тисяч, які могли б бути направлені на громаду чи допомогу мешканцям. Цікаво, скільки же бюджетних грошей планують витратити керманичі, аби притиснути неугодних їм підприємців. На офіційному сайті Покровської МВА зазначено, що у структурі Покровської міської ради передбачено такий відділ, як юридичний. Тоді питання, навіщо витрачати чималі гроші з бюджету на юридичні послуги, якщо у положенні про юридичний відділ чітко прописано, що відділ, поміж іншого, має організовувати претензійну та позовну роботу, а також здійснювати контроль за її проведенням. Тож після провалу у суді чекаємо на ще одну прес-конференцію від Дмитра Кюрджиєва. Можливо, на ній він розкаже, чому з бюджету під час війни на київських адвокатів витрачають сотні тисяч бюджетних гривень. Сотні тисяч бюджетних гривень, які можна було б спрямувати на допомогу мешканцям, які постраждали від обстрілів, чи на допомогу захисникам, які щодня, щохвилини боронять нашу землю та потребують підтримки у вигляді дронів, автівок та оснащення.